Привіт, друзі! Ви на каналі Тали Прудкової. Я письменник, психолог і метафізик. До речі, метафізика – це усього лише синонім філософії, тож не лякайтеся. На цьому каналі ми займаємося зірковим психоаналізом і обговорюємо психологічні та філософські засади саморозвитку. Це не тільки цікаво, але й корисно. Тож ставте вподобайки і підписуйтесь. Я буду дуже вдячна за вашу увагу і підтримку. І сьогодні ми поговоримо про таке, здавалося б, банальне і часто вживане, але мало ким зрозуміле поняття як щастя, що заважає нам бути щасливими, і які принципи життя сприяють щастю. Коли я розпочинала цей канал, то вирішила розповідати вам про долі знаменитостей для того, щоб ви побачили одну просту істину. Навіть, здавалося б, успішні, багаті і знамениті люди насправді теж нещасні. Я зрозуміла це ще коли працювала журналістом і брала інтерв'ю у відомих людей. Я часто помічала, що ці люди замість того, щоб відповідати на мої питання, починали сповідатися. Вони згадували про якісь болісні ситуації з дитинства, які не відпускали їх і на схилі літ. Або ж я бачила, що ними насправді керують комплекси. Вони досягнули так багато, але досі ніби доводять мені і всьому світові, що чогось варті. Інші зірки, які в юні роки зловживали алкоголем і наркотиками, йшли в якесь нездорове самозаперечення, ставали кришнаїтами, затятими православними чи аскетами. І замість цікавої розмови про творчість у нас виходили проповіді на релігійну тематику і здоровий спосіб життя. А ще були такі, які вважали за потрібне звабити мене. Вони зваблювали кожну жінку на своєму шляху, просто тому, що таким чином кожного разу піднімали власну самооцінку, яка так і не піднялася, незважаючи на купу концертів і проданих альбомів. Все це ще в мої молоді роки наштовхувало на думку, що зовнішні атрибути щастя, яких ми всі так чи інакше прагнемо, насправді не дають людям істинної сатисфакції. А що ж тоді є щастям? Дехто вважає, що щастя – це лише миті, що цей стан не може бути перманентним і що емоційні качелі – це дещо природне і властиве людині. Мовляв, життя чорно-біле, темні смуги змінюються світлими.
Мій життєвий досвід і набуті знання підказують, що щастя невідривне від такого поняття, як гармонія. Як правило, під душевною гармонією ми маємо на увазі такий стан, коли те, що відбувається навколо, не перебуває в конфлікті із нашими думками та емоціями. Тобто, коли реальність, наші дії, наші результати співпадають із нашими бажаннями, очікуваннями та ідеями. З цього випливає, що навіть маючи високі зовнішні результати, можна почуватися жахливо. І навпаки. Так, якщо людина має внутрішньо низьку самооцінку і страждає через відчуття нікчемності, то навіть отримавши купу досягнень, перемог і визнання ззовні, вона не почуватиметься вдоволеною і щасливою. Для якоїсь людини, що втратила ногу на війні, життя буде здаватися завершеним. Вона впаде в депресію і зневіриться. Інша ж людина, навпаки, побачить шанс і зможе стати прикладом для інших, надихати та мотивувати. Все залежить від того, як саме ми звикли мислити, які фільтри сприйняття у нас стоять. Я вже розповідала в одному із роликів, що і сама мала багато психологічних проблем. Дисморфофобія, соціофобія, низька самооцінка і спроби самогубства. Все це наштовхувало психотерапевтів і психіатрів на думку, що в моєму житті ставатимуться лише нетривалі ремісії, а препарати я питиму, імовірно, до кінця днів. Крім того, не менш серйозними були мої проблеми із фізичним здоров'ям. Свого часу мені діагностували передраковий стан шийки матки, артрит і артроз. Пригадую, коли лікарі сказали мені, що доведеться рано чи пізно міняти суглоби на штучні, я була шокована. До того ж, я була заміжня за людиною із серйозними залежностями. Він був музикантом. Його вечори часто закінчувалися не вдома. Я вірила, що можу йому допомогти, але ні він сам, ні його батьки проблеми не визнавали. Моя бабуся, яка сама жила із алкоголіком впродовж багатьох років, радила змиритися і терпіти. Тобто мені пропонували погодитися із стражданнями як із певною нормою. Втім, власні філософські пошуки щастя підказували, що моє життя не може бути невиправним вироком, і що все ж таки повинен бути вихід із такого стану, коли страждання є неминучим. На моє глибоке переконання, одна із причин страждання – це відсутність знання, тобто досвіду. Люди – це діти Бога, які вчаться творити у школі життя. І їхні перші спроби творчості незграбні і невправні, достоту, як у наших дітей. Пригадую, бабуся мені часто розповідала історію про те, що мій тато, будучи маленьким хлопчиком, запхав оголений шнур від радіоприймача в розетку і отримав сильні опіки руки.
Якийсь час у нього, у нього навіть погано згиналися пальці після цієї травми. Потім, будучи дорослим, мій батько навчався в ка пе і і став інженером-електриком. Певний час він навіть працював на виїзних електромонтажних роботах, і це досить небезпечне заняття, особливо для тих, хто не знає правил поводження з електромережами. Але коли ти вже знаєш, що таке напруга, діелектрики, як правильно працювати з обірваними дротами, то шансів, що тебе вдарить струмом, значно менше. Отже, багато наших нещасть просто через відсутність мудрості. Недаремно кажуть, що дурна голова рукам спокою не дає. А ще кажуть, якби молодість знала, а якби старість могла. Пригадую, колись мій перший чоловік запросив мене на побачення в один із пабів, де саме проходив концерт якоїсь рок-групи. На той час я була затятою вегетаріанкою і вже кілька років не вживала і краплі алкоголю. А він, навпаки, вживав і вживав завзято. В якийсь момент зі мною непитущою йому стало сумно. Тож він подзвонив своєму другові, який до нас приїхав. Вечір завершився тим, що вони обидвоє страшно напилися, а я їхала додому на таксі сама, ще й за власний кошт. Напевно, для більшості із досвідчених жінок це був би сигнал видалити його телефон і більше ніколи не бачитись. Але не для мене. Я просто не розпізнала цю поведінку як ознаку залежності. І подумала, ну, з ким не буває, в цілому ж він такий цікавий і класний. А коли я все ж таки зрозуміла, що залежність є, як і багато хто із недосвідчених співзалежних, вирішила стати рятувальницею Малібу, Чіпом і Дейлом в одній персоні, матір'ю Терезою, ну, словом, вирішила спасати бідолашного залежного хлопця. Адже на той час я сама перестала пити, хоча мала до цього схильність через соціофобію. Я щиро вірила, що зможу надихнути чоловіка своїм прикладом. Але він чомусь не надихався. Якби на той час я прочитала хоча б пару книжок про співзалежність, про адиктивну поведінку, про те, чому не варто спасати того, хто рятуватись не хоче, я би уникла пари років досить нещасного життя. Але в мене не було такого досвіду. Так, я фактично росла з алкозалежною людиною, якою був мій дідусь. Він був чоловіком, який сів п'яним за кермо і врізався автівкою в автобус. Крім нього самого, в машині ще була моя мама, і вона зазнала дуже серйозних травм. А дідусю вирізали половину кишківника. Але прийшовши до тями, він першим ділом спитав у лікарів, чи не могли б йому по крапельниці пустити горілку. Тобто я бачила алкоголіка, але досвіду особистих жіночих стосунків із залежним чоловіком не мала.
Я не жалкую, що отримала такий досвід. Врешті, мені, як майбутньому психологу, він виявився цінним. Але, щиро кажучи, якби я могла отримати цей досвід із фільмів, книжок, передач, то радше обрала би останнє. Тож однією з причин, чому я вирішила аналізувати долі зірок, це була та, що спостереження є одним із принципів навчання. Отже, правило щастя номер один. Вчіться по можливості на чужих помилках. Будьте спостережливими, аналізуйте долі інших. Чим більше мудрості ви почерпнете з оточуючого вас світу, тим менше гуль доведеться набивати на власному життєвому шляху. Другою причиною нещастя є те, що ми робимо неправильні висновки із пережитого досвіду. Це дуже важлива ідея, і я хотіла би, щоб ви на неї звернули особливу увагу. Так, я пригадую, що коли заміжня за, була заміжня за згаданим вище чоловіком із залежністю, він часто проводив час без мене. Наприклад, він любив ходити вечорами із друзями і повертався дуже пізно. Часто я чекала його вдома з вечерею, яка холола. Також він міг поїхати сам кудись на концерт чи фестиваль в іншу країну. Так, я дуже хотіла поїхати з ним разом на концерт Radiohead, але він вирушив туди сам. І навіть в день нашого весілля, замість того, щоб провести зі мною подружню ніч, він надумав гульбанити із друзями. До слова, друзів у нього було чимало. Пригадую, кожного разу я відчувала себе знехтуваною і непотрібною. Моя цінність себе дуже страждала. Тим паче на тлі того, що від мене фактично відмовилася рідна мама. Коли ми сварились, я часто, часто йшла з дому в надії, що він, помітивши мою відсутність, прийде за мною, візьме за руку і скаже, що я для нього цінна. Ми тоді жили на Подолі, і якось, полаявшись, я пішла сама в кінотеатр «Жовтень» і просиділа там до пізньої ночі. Але він так і не прийшов. Врешті, не витримавши тотальної безвідповідальності, брехливості, запоїв і відчуття знехтуваності, я ініціювала розлучення. Із цих взаємин я вкотре зробила висновок, що нікому не потрібна, що зі мною щось не так. Я завжди була схильна шукати причину в собі, в тому, що недостатньо старалась, була недостатньо цікавою чи недостатньо привабливою. Але в кінцевому результаті через кілька років я побачила його другу дружину, яка так само проводила вечори сама і чекала його із пабів та барів. Він дзвонив і обіцяв, що прийде, але так і не приходив.
Отже, я зробила неправильний висновок. Проблема була не в мені, а в його залежності. Не я була нецінною для нього, а він сам, його життя, його здоров'я не була, не було для нього цінним. Він відмовився від мене, тому що я не могла змиритися з його станом і хотіла боротися за його майбутнє, в той час як він сам не визнавав проблеми. Урок усього мого життя був про те, що люди відмовляються від мене не через те, що я погана, нецінна, безталанна чи ще якась, а тому, що у них є власні проблеми, які заважають їм любити. Поки я не зробила правильний висновок, моє життя було сповнене так званих кармічних уроків. Але як тільки я навчилася розрізняти людей, які мене цінують, і людей, які мене не цінують з тих чи інших причин, і навчилася викидати останніх зі свого життя, то це життя стало куди щасливішим. Отже, правило щастя номер два. Робіть правильні висновки зі свого минулого. Поки ви будете робити неправильні висновки, життя продовжуватиме вас вчити, щоб ви нарешті засвоїли урок. Із сказаного вище випливає, що ми, як діти Бога, вчимося у школі життя. Коли ми не робимо правильних висновків, то не можемо засвоїти урок, який дає нам доля. Що ж стається з людиною, яка робить неправильні висновки? Вона отримує суб'єктивний фільтр сприйняття і починає жити у власній ілюзії. Я ще називаю це его-фільтром сприйняття або его-роллю. Детальніше цю тему ми розбирали в ролику «Маски, які носять люди». Отже, індивідуальний фільтр сприйняття – це щось на зразок шор, які заважають нам бачити повноту картинки. Наприклад, у мене була мати, нездатна на любов та емпатію. Вона не розмовляла із власною мамою навіть перед смертю тієї. Вона не спілкується зі своїм братом і зараз не спілкується зі мною. Вона холодна і черства людина. Від такої людини не варто чекати на любов, тепло і турботу. Це об'єктивно. Але я не бачу цієї об'єктивності і вирішую, що мама відмовилась від мене, тому що я не цінна і нічого собою не становлю. Далі мій чоловік-алкоголік обирав друзів, а не мене. Не приходив додому, їздив на концерти і фестивалі, де зраджував мені. По тій причині, що мав алкогольну залежність. Всі його дії були вмотивовані його алкогольною адикцією. Майже всі залежні люди поводять себе однаково. Не варто очікувати близькості, довіри, турботи і відповідальності від залежного. Це об'єктивна реальність.
Але, наприклад, я не бачу цієї об'єктивності. Я вирішую, що просто нікому не потрібна і не є цінною людиною. Таким чином, на всі події життя я починаю дивитися крізь фільтр сприйняття «я недостатньо цінна, тому від мене відмовляються». Що дає мені цей фільтр? Наприклад, коли я починаю свій канал і на мене налітають прихильники Арестовича, мовляв, не чіпай святе, що це за псевдопсихолог, навчись спочатку говорити, ти просто заздриш, ти піаришся, у тебе в самої немає нормального чоловіка, то я зі своїм фільтром сприйняття можу закритися, заблокуватися і вирішити, що справді не маю права називатися психологом. Але ця ситуація, коли на канал, де є певний аналіз особистості, в якої є фанати, приходять ці фанати і починають захищати свого кумира, це ситуація, яка, в принципі, може статися з будь-яким блогером. Такі ж самі коментарі писали і на каналі психолога Олени Шпундри, і на каналі Клятого раціоналіста. Просто однаковісінькі коменти, як під копірку. Тобто дана реакція шанувальників Арестовича не має стосунку до мене. І я це розумію, коли мій фільтр сприйняття об'єктивний. Але коли я дивлюся на світ крізь призму неправильно зробленого висновку про свою цінність, то починаю дуже страждати. Я починаю вірити хейтерам, тому що вони підкріплюють мою власну віру, скажімо, у свою некомпетентність. Хоча ця віра є нічим іншим, як моїм суб'єктивним фільтром сприйняття, який сформувався внаслідок мого деструктивного досвіду. Отже, правило щастя номер три. Позбавтеся суб'єктивного фільтра сприйняття. Або ж, як кажуть просвітлені гуру, позбавтеся від ілюзій. Свого часу я пережила стан дуже схожий на просвітлення. Принаймні потім, коли я читала книги просвітлених вчителів, таких як Шрі Ауробінду, Ошо, Шрі Чинмой та інших, то знаходила там думки і ідеї, які були мені вкрай близькі і зрозумілі. У працях просвітлених гуру завжди багато йдеться про ілюзії. І те, що кожна людина живе у своїй персональній ілюзії. І коли настає момент усвідомлення цих ілюзій і звільнення від них, тоді людина отримує стан щастя і блаженства. Це справді так. Ви навіть не уявляєте, як сильно ілюзорність сприйняття детермінує наш стан. Ми отримуємо якусь травму в дитинстві, наприклад, сексуальне насильство чи агресію з боку сильних дорослих. І ми робимо висновки, які, як правило, є необ'єктивними. Наприклад, що секс – це погано, чи що агресія – це погано, чи навпаки, що потрібно все життя захищатися і нападати першому. В кожної людини є певні ідеї, які визначають її поведінку, її думки та емоції. І саме ці ідеї я їх називаю деструктивними ментальними програмами, є основною причиною наших страждань і відсутності щастя. Наприклад, якщо в людини є ідея, що красива зовнішність – це запорука успіху і любові, то втративши цю зовнішність в ході воєнних дій, наприклад, вона може зійти з розуму. Хоча інша людина, яка такої ідеї не має, буде жити відносно щасливо, навіть маючи, наприклад, опечене обличчя чи втрачену кінцівку. Чи, скажімо, якщо в людини є ідея, що вона сама не справиться, що для успіху потрібна допомога з боку багатих родичів, держави, впливових знайомих, то війна стане для такої людини причиною скласти руки остаточно. Натомість хтось, хто звик покладатися лише на себе, навіть втративши дім і роботу, переїде на нове місце і почне все спочатку. Якщо запитати будь-якого християнина, а що мав на увазі Ісус, коли сказав, що по вірі вашій вам воздасться, більшість скаже, що Він мав на увазі, що ті, хто вірить в Бога, покладається на нього і молиться, отримують винагороду за свою віру. Але ні, я думаю, Ісус мав на увазі зовсім інше, а саме, що кожна людина отримає ту реальність, в яку вона вірить. Тобто, якщо ви вірите, що не є цінними, вас не будуть цінувати. Якщо ви вірите, що не справитеся самі, то ви і не справитеся. Якщо ви впевнені, що потрібно жертвувати собою, то ви завжди будете мати поряд людей, які вас споживають і використовують. Власне, наші вірування і переконання – це ключ до наших емоцій, дій і відчуття щастя. І основна задача успішної психотерапії – це знайти ті вірування і переконання, які є хибними, ілюзорними і не відповідають дійсності. Виявити, яким чином, в результаті якого життєвого досвіду і болю ці переконання були нам імплементовані, і змінити їх на конструктивні та продуктивні. Але тут постає загроза впасти в іншу крайність. Так багато книжок вчать нас позитивному мисленню. І в цілому в них немає нічого поганого, крім того лише, що вони, як правило, не дають нам справжніх ключів трансформації. І ще дають нам певну схильність до крайностей. Так, людині, яка переконана, що гроші даються важко і нудно, що треба працювати як віл і кінь, щоб заробити на власну автівку, пропонується мислити позитивно, типу, що до кінця року я зароблю мільйон доларів. Швидше за все, ніяких позитивних зрушень не буде, а розум просто заблокує такі думки. Адже крайності впливають на психіку таким чином, що ми схильні відштовхувати такі ідеї, які є радикально відмінними від тих ідей, які нам властиві. Тобто для людини, яка вірить у важку працю, конструктивним є повірити у працю, яка дає помітні результати.
Замість того, щоб я заробив мільйон, наприклад, потрібно почати думати, що я зароблю за цей рік вдвічі більше. Чи я живу в достатку і мені на все вистачає. Натомість крайності у мисленні продукують ще більші страждання. Отже, правило щастя номер чотири. Позбавтеся від крайностей у своїх ідеях, цілях та бажаннях. Ще Сиддхартха Гаутама Будда визначив серединний шлях, золоту середину як один із ключів до щастя. Так, будучи принцем, Сиддхартха Гаутама жив у палаці, в розкоші і достатку. Але одного разу він вирішив пізнати життя і пішов мандрувати. Щоб зрозуміти бідних, він їв по три зернини рису і спав на вулиці. А потім, сидячи під деревом бодхі, усвідомив, що щастя – це такий стан, коли людина не впадає ні в жорстку аскезу, ні в гедонізм і надспоживання. Тобто прагнення до гіперкомпенсації, коли принижений, опущений в дитинстві хлопчик, яким, наприклад, був Володимир Путін, раптом вирішує стати месією і володарем світу, такі метання психіки з крайності в крайність – це ще одна причина нещастя. Крім того, що ми маємо хибну ідею, наприклад, гроші заробляються дуже важко, ми ще можемо мати ідею, побудовану на дуалізмі. Наприклад, бідним бути погано, а багатим бути добре. Ми справді часто бачимо людей, одні з яких ідеалізують багатство, а інші, навпаки, можуть його засуджувати. Причому і ті, і інші є однаково невільними у своїх ідеалізаціях і ілюзіях. Ідеї, побудовані на дуальному, чорно-білому сприйнятті реальності, як правило, є руйнівними і необ'єктивними. Насправді, нічого однозначно доброго чи однозначно поганого в житті немає. Молотком можна вбити, а можна ним побудувати будинок. Секс у вигляді тантри може бути інструментом просвітлення, а може бути, як у Бучі, інструментом небаченої жорстокості і геноциду. Тож навчитися бачити реальність у її цілісності і позбавитися від крайностей у сприйнятті – це ще одна важлива запорука щастя. Це відео було би неповним без ще одного важливого правила щастя, яке, зрештою, придумала не я. Воно звучить як «любіть ближнього свого, як самого себе». Любов – це не просто почуття, не просто слова, це філософія, яка передбачає усвідомлення нашої єдності. Тобто, що будь-яка дія, будь-яка думка і почуття – це енергія, яка нікуди не зникає, а лише перетікає всередині єдиного Всесвіту, єдиного Бога Атмана, Абсолюта, яким є все довкола і який є в кожному із нас.
Усвідомлення єдності дає нам розуміння, що ми прагнемо чинити з іншими так, як хотіли би, щоб чинили з нами самими. Імовірно, ці прості принципи буття, які заповідав нам вчитель Ісус, таки не були адекватно зрозумілі і прийняті. Адже кількість церков, капличок і християн по всьому світу засвідчує, що ми мали б уже жити в раю на землі. Натомість любов одне до одного в межах релігій замінюється ритуальністю і формалізмом. Навіть убивці, гвалтівники і загарбники росіяни, які нині нас вбивають і бомблять наші міста, впевнені, що пізнали Христа, оскільки ходять в православні церкви. Але ж любов не вимагає ніяких походів. Це стан емпатії, милосердя, співчуття і істинної зацікавленості одне в одному. Це стан, коли ти хочеш зрозуміти іншого. Коли починаєш справді розуміти і відчувати людей, то в результаті не бачиш в них нічого, крім дітей, які бояться, захищаються, носять маски. Якби всі ці діти водночас розкрили б власні серця і відчули б єдність одне з одним, імовірно, цей світ був би зовсім іншим, і щастя в ньому побільшало б в рази. Втім, це вже трохи схоже на утопію, в яку я настільки вірю, настільки ж і розумію важкодосяжність такого колективного стану свідомості. Але постаратися ми все ж можемо. Пам'ятайте, що бути відкритими не страшно, страшно бути нещасними. Дякую за увагу! З вами була Тала Пруткова. Всім цьом, гарних людей поряд і великого вам щастя!